Вітання усім телеглядачам! Продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Рятувальники Дубенщини спільно з працівниками освіти, культури та бібліотеки Радивилівської громади обговорили питання безпечних умов для перебування дітей і працівників. На нараді також обговорили роботу комісій із спільних моніторингових обстежень закладів культури та бібліотек, до яких залучені представники місцевих органів освіти, фахівці місцевих підрозділів Де Ес Ен Ес, питань цивільного захисту і пожежної безпеки. двадцятого листопада відзначається Всесвітній день дитини. Свято взаєморозуміння та підтримки діяльності, спрямованої на забезпечення благополуччя дітей. З нагоди цього дня у філію Башарівської гімназії завітали старший інспектор сектору ювенальної превенції Віктор Кузьмич, поліцейський офіцер громади Олексій Гудзінський, завідувачка сектору Радивилівського бюро правової допомоги Марія Поволоцька. З учнями початкових класів провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо дотримання правил безпечної поведінки на дорозі, нагадали правила дорожнього руху для пішоходів та водіїв, вручили школярам повітряні кульки та світловідбивальні стрічки. Зі школярами п'ятих-дев'ятих класів провели профілактичну бесіду про відповідальність за вживання алкоголю, тютюнопаління, правила поведінки учнів у школі, права та обов'язки дітей. Наприкінці зустрічі вручили учням буклети «Твої права, твій надійний захист». Радивилівський міський голова Микола Карапетян шістнадцятого листопада долучився до засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Такий захід проходить на Рівненщині вперше і об'єднав понад сто п'ятдесят учасників. Були присутні, зокрема, представники Офісу президента, уряду, народні депутати, керівництво області, начальники районних військових адміністрацій, голови територіальних громад, правоохоронці та громадськість. В контексті посилення стійкості громад в регіонах України очільник Радивилівської громади виступив з питанням налагодження та стимулювання міжмуніципального співробітництва громад, враховуючи досвід Радивилівської громади. Загалом до порядку денного засідання Конгресу були включені питання державної ветеранської політики, налагодження міжмуніципального співробітництва громад, перспективи підтримки А Пе Ка, вдосконалення управління майном закладів освіти. Конгрес місцевих та регіональних влад утворений президентом України Володимиром Зеленським для взаємодії центральних органів влади та місцевих громад у вирішенні нагальних проблем регіонів.
Викуп товарів та перегляд відео за гроші. Жителька Радивилівської громади стала жертвою шахрайської афери під виглядом заробітку. Намагаючись покращити своє фінансове становище, жінка втратила понад двадцять вісім тисяч гривень. Оголошення про заробіток двадцятитрьохрічна жителька колишнього Радивилівського району знайшла в одній із соціальних мереж. Менеджер у переписці запропонував переглядати відеоролики, за що їй і буде приходити грошова винагорода. Щоправда, з однією умовою – необхідно було ще купувати товари в інтернет-магазині за власний кошт. Утім, так звані роботодавці запевнили, що гроші повертатимуться разом із виплатами. Спочатку все відбувалося так, як і обіцяли. Жінка передивилась відео, яке їй надіслали, і викупила кілька товарів. Їй повернули витрачені гроші, а також отримала вона грошову винагороду за так звану роботу. Відтак, коли їй запропонували викупити різних товарів на загальну суму двадцять вісім тисяч гривень, вона з упевненістю вирішила їх придбати. Оскільки зазначеної суми не мала, гроші для покупок позичила. Згодом, не дочекавшись довгоочікуваної виплати та зрозумівши, що гроші їй не повернуть, жінка звернулась до поліції. За фактом шахрайства дізнавачі розпочали досудове розслідування за частиною один статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Поліцейські застерігають громадян бути розсудливими, швидких та легких грошей не буває. Користуйтесь в інтернеті офіційними платформами і перевіряйте, чи дійсно працює та чи інша компанія та які має вона рейтинги. Відбувся обласний семінар «Нематеріальна культурна спадщина у громадах та хаб «Гастроспадщина» в рамках проєкту «Етноосвіта». Любов Романюк, начальник управління культури і туризму Рівненської О Д А, привітала учасників обласного семінару та відмітила, як важливо сьогодні згуртовувати громаду навколо культурних цінностей. Саме завдяки традиціям, звичаям, обрядам, ремеслам громади відрізняються і є упізнавані в культурному розмаїтті Рівненщини. Це й буде завданням обласного проекту «Рівненщина на смак», що стартує у громадах вже наступного року з ініціативи Управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації. Учасники семінару, працівники галузі культури громад дегустували народні страви Радивилівщини, голубці з млинцями та потравку з Кореччини. Ділилися своїми враженнями, рецептами та ідеями збереження скарбів культури нашого краю. Відбулися підсумки одинадцятого всеукраїнського конкурсу хорового співу «З любов'ю до життя». Клуб «Надвечір'я», який брав участь у цьому конкурсі в номінації «Хорові ансамблі», став лауреатом другого ступеня, з чим ми його від усієї душі вітаємо. Вже четвертий рік поспіль Радивилівський інклюзивно-ресурсний центр організовує благодійну акцію «Стань святим Миколаєм для дитини з особливими потребами. Зроби подарунок». Вихованці центру написали листи і з нетерпінням чекають на здійснення своїх мрій. Разом плануємо завтрашній день громади. У Радивилівській міській раді продовжується робота над написанням стратегічного документу розвитку Радивилівської громади. Відбулось чергове засідання робочої групи, яке модерував Тарас Рашкевич, експерт проєкту «Підтримка стратегічного планування розвитку територіальних громад Рівненської, Житомирської та Полтавської областей».
Стартує робота з написання проєктів місцевого розвитку. Це важливий крок в процесі ресурсного становлення усіх сфер громади, підсилення її соціально-економічного розвитку шляхом залучення інвестицій для покращення добробуту населення та забезпечення якісними муніципальними послугами. дванадцятого листопада завершилась одна четверта фіналу Кубка Золочівського району з футболу. Команда «Спринтер Радивилів Бетон» здобуває переконливу перемогу з рахунком чотири один та продовжує боротьбу за почесний трофей. Не зупиняємося, працюємо далі, адже війна ще триває. До нових зустрічей!